Почнемо з Хаджибею, про який я розповідав минулого разу, а потім після мене розповідали. Що там було з архітектурою, ми знаємо дуже погано. Так? Е, всесвітніх там якихось великих стилів там не було. Е, це картина одеського художника Геннадія Ладижинського, до речі. Він тут нафантазував, е, хоча б у тому сенсі, що от така забудова, така от східного типу, якогось кримського типу, вона взагалі-то була по той бік фортеці насправді. Якщо це фортеця. Ну, треба розуміти, що це фортеця, що це приблизно Приморський бульвар. Так от забудова була по той бік Приморського бульвару. Е, трішечки ми можемо собі нафантазувати, що собою являв Хаджибей, завдяки картинам тих художників вісімнадцятого століття, які відвідували Крим, Кримський ханат. Так? Е, Крістіан Гейслер, наприклад. Він нам чудово показує, як жили татари, яка була архітектура у них, яка була архітектура в турецьких невеличких містечках, там, Кримського узбережжя, і е, яка була архітектура у кочовиків, у тих самих ногайських татар, які, зокрема, Едисанська орда на місці Хаджибею. Оце буквально вони. Це буквально вони. Е, гірські татари, це Бахчисарай, мабуть, чи щось таке. Там можна і зараз зустріти такі будиночки. Ну, тобто зараз я не знаю, що там зараз, в тринадцятому році ще можна було зустріти. Е, абсолютно такої самої архітектури, навіть з ось цим татарською версією фахверка. Ну, тобто в середньовічній Європі це би назвали фахверк. Так, коли видно каркас будівлі, ем, закладений камінням. Ми трішечки знаємо, як виглядала фортифікація, але пам'ятаєте ту історію, ми не знаємо, це будували литовці чи це будували османи. У османів воно точно було, пропускаємо одразу, це не цікаво. Що могло бути стильного в Хаджибеї, могла бути стильна мечеть, тому що мечеть точно була. Мечеть може бути будь-якою, вона може бути просто халупою з мінаретом, якщо це сільська мечеть. А якщо це місто, яке будувало більш-менш, ну, із увагою, то мечеть могла бути такою. Це мечеть в Євпаторії. Її будував, її проєктував відомий турецький архітектор Сінан Паша. Це мечеть у стилі Сінан Паші. Він був, до речі, вірмянин, орієнтувався на Айя Софію в Константинополі і зробив таких Айя Софії штук півтори тисячі по всій Османській імперії. Він її просто розкопіював, розксерив Айя Софію в величезній кількості варіантів, причому різних розмірів. Для маленьких міст, для великих міст вони всі були більш-менш от схожі на Айя Софію. Суто теоретично вона могла бути такою і в Хаджибеї. Ну, це ми можемо так собі уявити. А могла не бути. Ми цього не знаємо, ми її поки що не, не розкопували. Так? Не знаємо, як її копали. А, Чудові будиночки, дві штуки, які були в Червоному провулку. Про них була легенда про те, що вони збереглися з часів Хаджибею. Вони не збереглися з часів Хаджибею, це сто відсотків, це абсолютно сто відсотків, вони збудовані вже були пізніше, але що точно, вони якимось незбагненним абсолютно чином уникли уваги будівельного комітету. В Одесі в часи розвиненого класицизму абсолютно будь-якою, будь-яким будівництвом завідував будівельний комітет. Це була така бюрократична структура, в якій знаходилися не просто, не просто якісь там бюрократи, не просто посадовці, чиновники, там знаходилися професійні архітектори. Я зараз покажу, в якому стилі вони взагалі-то творили, але вони слідкували за тим, щоб ніхто не відступав від цього стилю, ніхто не відступав буквально там від певної кількості вікон, від ширини фасаду, від тих стандартних візерунків, які треба було, значить, прив'язувати до будь-якого будиночку. Ось ці два будинки, вони уникли їх уваги. Може, за хабар, ну, не зрозуміло за що, вони були побудовані не в стилі, взагалі ні в якому стилі. Там, в принципі, немає ніякого стилю. Тобто це народна архітектура. Така архітектура, яку можна зустріти хоч на Балканах, де-небудь в Пловдіві, Філіппополі, так? Хоч в містечках Поділля, який-небудь Тульчин, Ладижин, Гайсин, приблизно так же виглядали житлові будинки вісімнадцятого століття. От абсолютно. Тобто це етнографія. От тут стилю немає. Такі могли бути в Хаджибеї. Це не вони, але вони могли бути такими самими. Дуже прикро, що їх знищили. Причому останні знищили, ну, відносно недавно, тридцять років тому. Могли б і залишити просто на, на, на згадку і, і, і для ілюстрації.
Олег, вибач, ну вони ж, от я, я їх запам'ятав ще, я, я бачив їх до знесення. Вони були татарські. От для мене вони були еталоном татарської забудови. І, ну, чи чомусь від, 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 від цього, чи не було відомо, що їх будували саме нащадки або татарів, або греки, які були там.
Балканської, я би сказав. Балканської, татарської, так, так. А, греки точно, тому що це ж грецька площа, от ті будинки по, по цьому кварталу і по тому кварталу, котрий навпроти, вони всі будувалися одним комплексом, їхня одна сторона виходила на грецьку площу, на базар, тобто там були крамниці, там були торговельні ряди, а інша сторона виходила в провулок, там був підвоз, там були е, брами, через які завозили товари, і там була житлова частина. Там магазин, а тут житлова частина. Ось це житлова частина. А, причому фасадна частина у них була правильна. З цією, з галереєю, з колонадою, все як запроєктував Фраполі. Фасадна частина у них була лицьова, от як мусить бути. А е, тильну частину вони зробили якось, здешевили і не стали наймати, очевидно, архітектора, е, такого, щоб він правильно там все намалював.
А побудували в татарському, в балканському, в подільському стилі. В принципі, вони не дуже відрізняються. От від Поділля до Балкан та турецька архітектура, вони схожі насправді. Вони справді схожі. Будинки там єврейського населення, штетлів, вони теж приблизно от такі. Одноповерхові, двоповерхові, ніколи не вище двоповерхових, так? Приблизно. І з верхньою галереєю буквально навколо там половини будинку. Не просто у дворі, як в одеських паціо, а навколо половини будинку. Так що це дуже цікавий був взагалі артефакт такої стихійної забудови. І крім них в Одесі такого більше не було. Тобто щось подібне можна було знайти десь на Бугайовці, де ніколи не було професійних архітекторів, але там ніколи не було двоповерхових будинків. Там будували будинки одноповерхові або мінусповерхові землянки. Тобто така краса, звісно, могла бути тільки в центрі міста, бо дорого коштує побудувати двоповерховий будинок. Далі наступає доба класицизму. І от класицизм – це той стиль, який домінував по всій Європі в ті часи, коли Одеса стає Одесою. Припиняє бути Хаджибеєм і стає Одесою. Відповідно, відповідно, плани Франсуа де Волана, нашого, в принципі, головного творця міста, от, байдуже на всіх тих генерал-губернаторів, градоначальників і так далі, Одесу візуалізував Франсуа де Волан. Він придумав, якою вона буде. Уродженець Антверпена, тобто, по нашим поняттям, бельгієць, хоча тоді це ще не була Бельгія, який був, ну, класним для свого часу інженером, і який орієнтувався на зразки класичної містобудівної архітектури. Місто мусить бути з прямими вулицями, прямокутними кварталами. От тільки так, це називається гіпподамова схема, так її називали класицисти, орієнтуючись на давньогрецького архітектора, містобудівельника Гіпподама, який відновлював місто Мілет після його руйнування персами, коли там мілетяни підняли повстання. Не Гіпподам це придумав, просто, ну, подобалося прив'язати до якогось імені. Насправді така схема існувала і до Гіпподама у тих же греків, але е, якось було легше прив'язати до певного імені відомого. Гіпподамова схема. Звучить красиво. Ну і відповідно е, так, так і робили. Франсуа де Волан наваяв нам е, Одесу, Овідіополь, Вознесенськ, Миколаїв, е, Тирасполь, здається, здається, теж він креслив. Він е, придумував планування всіх міст по півдню України, от, е, які були. До речі, Севастополь теж. Е, Ахтіяр, він ще був тоді Ахтіяром. Так?
Це теж його схема. Від нього там схем штук п'ять як мінімум, різних варіантів того, яким могло би бути розташування кварталів. Причому, ви бачите, він на перспективу накреслив квартали набагато далі, ніж Одеса в результаті була побудована протягом дев'ятнадцятого століття, і тому ось цих кварталів їх взагалі не існує. Їх так і не зробили. І там насправді абсолютно інакше вулиці проходять тепер. Їх уже не по Деволану прокладали потім. Ну, він всього передбачити не міг. Але база, основа, приблизно ті самі площі, приблизно ті самі вулиці. Ось вона пішла Преображенська, ось вона Соборна площа, так, ось вона площа Нового базару. Тут трохи не там, де він спланував, сталося, але грецький, грецька площа отут з'явилася, і тут на карті її немає. Але проспект, великий проспект, він тоді називався, ще не знав, що він буде Олександрівський, вже помітний і помітна Старобазарна площа. Так? Там мала бути грецька, так, грецька арнаутська колонія, Арнаутська слобода. Чому там дві арнаутських вулиці, велика та мала Арнаутські? Але вона якось не дуже получилася, ця колонія. Там іще потім, якщо, я не знаю, вам розповідали цю історію чи ні, ревізія приїхала, з'ясувалося, що половина арнаутів не арнаути.
Розповідали вже про греків, так.
Ну там, коротше, був скандал. А вулиці залишилися на згадку про, про, ті, про ті події. Так от, от вон вам Франсуа де Волан. Хороша людина. От. До речі, теж полковник, між іншим. Про цю закони про деколонізацію, між іншим. Помер, будуючи на далекій півночі Російської імперії Тихвінський водний шлях. Він там захворів, здається, на сухоти, ну, тому що клімат такий, і треба було цим всім завідувати, поєднуючи Біле море, Онезьке озеро, каналами, шлюзами і все таке інше. Він ще і з цим займався. Це вже після Одеси. Чого раптом класицизм? Тобто в чому взагалі сенс всього цього тренду популярності античності? Насправді популярність античності була давно, так? Це задав цей тренд іще Ренесанс. Але у вісімнадцятому столітті е, вже такий занепалий Ренесанс, до речі, його в деяких західних мовах теж називають класицизмом, е, отримав новий імпульс. У тисяча сімсот дев'ятнадцятому році в Італії на схилах вулкану Везувій знайшли спочатку Геркуланум, а потім покопалися навколо Геркулануму і знайшли Помпеї. Це Помпеї, а це італійська жінка, от замислилася, дивиться на цю, на всю цю старовинну красу.
А Помпеї і Геркуланум вони не просто дали зразки скульптури, як раніше було, так, там, якої-небудь живопису настінного, чи печерних розписів, в лапках в даному випадку, печерними розписами в Римі називали розписи палацу Нерона, щоб ви розуміли. Палац Нерона був під землею, його засипали колись римляни. Його в шістнадцятому столітті знайшли італійці, думаючи, що це печера, італійською мовою гротто. Ну і, відповідно, розписи називали печерними, гротеск італійською мовою, гротеско. Звідси слово гротеск походить. Теж копіювали всі, хто тільки можна, там Рафаель, Мікеланджело і так далі. Але у вісімнадцятому столітті з'явилося, з'явився комплекс. З'явилося все місто цілком, з кварталами, з будиночками, як вони мусять бути розташовані, з розташуванням там приміщень всередині будинків. Тобто комплекс всього і величезна, просто неймовірно величезна кількість артефактів. А, і це настільки вразило європейську спільноту, а, яка на той момент почала потрохи, потрохи, знаєте, втомлюватися від бароко і від рококо, як занадто пресищених стилів, занадто багато деталей, занадто якісь вони вітієваті. Ну, спочатку це було весело, а потім вже якось забагато. Давайте, давайте щось більш раціональне. І е, вже про це і Руссо пише, і, і Дідро пише, що тепер все роблять в грецькому стилі, і все роблять як греки. І взагалі треба е, міряти, значить, треба шукати природню людину і, і все міряти людськими, ну, як, щоб все було гармонічно. І якось куди не плюнь, де шукали гармонію, знаходили античну архітектуру, скульптуру і нічого іншого не знаходили. Почав, почав у шістнадцятому столітті, у всьому взагалі винен Андреа Палладіо, насправді. Це е, італійський архітектор, який е, не тільки проєктував і будував вілли, церкви, Вілла Ротонда, е, і причому він їх багато таких напроєктував, а він іще і видав е, десять книг про архітектуру Вітрувія, найбільш відомого архітектора давньоримського, який книжки писав про цьому. От, власне, звідти, з Вітрувія ми знаємо ордерну систему, ордер дорійський, ордер іонійський, ордер коринфський, а там іще потім тосканський і композитний. Які у них мусять бути габарити, яке співвідношення висоти до, значить, діаметра колони, як покласти антаблемент, які мусять бути зображення на фрізах. От абсолютно всі ці правильні, класичні речі, вони були у Вітрувія прописані. Римляни далеко не завжди будували так, як написав Вітрувій. Але оскільки, починаючи з шістнадцятого століття, був відомий тільки Вітрувій, його передруковували багато разів, он там буквально значить, Палладіо його в руках тримає, то всі стали будувати за Вітрувієм, відповідно за Палладієм. Стиль іще і називають палладіанством або палладієвим стилем. Це, ну, синонім поняття класицизм. Просто, щоб було зрозуміло, чому воно все в результаті однакове.
Мгм.
А автор не я, чесно. Чесно, вкрав на Фейсбуці десь мем, який ідеально от передає ідею класицизму.
Сільська школа Вінницької області.
Тому що в результаті так, палаци різноманітної шляхти десь в селах Поділля і Волині, вони виглядають абсолютно так, як Капітолій і Білий дім. В вісімнадцятому столітті з'являються архітектурні альбоми, наприклад, Делафос, так, в яких ці проєкти були накреслені. Будують, будують це Англія, це англійські колонії в Північній Америці. Ви знаєте цей будинок, його всі знають. Білий дім. Значить, це Халкем Холл. Це Лондон. На жаль, ці будинки не збереглися. Цілі квартали побудовані видатними англійськими архітекторами вісімнадцятого століття братами Адамами, не Адамсами, це не сімейка Адамсів, це сімейка Адамів. Роберт Адам, зокрема, побудували своїм рахунком. Не дуже у них потім вийшло на цьому заробити, але заклали такий стандарт того, як забудовувати цілі квартали будинками у стилі класицизму, в новому стилі. Там, здається, один чи два будинки тільки збереглися з, з усієї цієї забудови. І е, уникнути цієї популярності класицизму, звісно, не могла жодна країна Європи, тому що воно охопило всіх. Особливо Англію охопило, але в результаті охопило і Російську імперію також. А іноді в класицизмі доходили просто до абсурду. Е, значить, це е, церква Марії Магдалини Мадлен в Парижі, вона же храм е, слави. Це Вальхала в Регенсбурзі, якщо я не помиляюся, Лео фон Кленце, який потім в Росії теж працював. Це церква Петра і Павла в Севастополі. Це церкви. Ну, крім Вальхали, Вальхала не церква, Вальхала пам'ятник. Дуже подобався потім Адольфу Елоїзовичу.
Мгм. Да.
От він просто від цієї був в захваті. А ось це церква католицька, а це церква православна. Хоч якось.
Храм, храм Зевса на Парфеноні.
Абсолютно. От, причому, так, тут іще й цей трикутник, око Господа, там, знаєте, який постійно приймають за масонський символ. А, в Україні класицизму багато. А, я думаю, що ви деякі з цих будівель навіть знаєте. Ну, от, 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 ось ця відома. Впізнаєте, ні?
Ні. Це палац Кирила Розумовського. Можливо, один із перших взагалі зразків палацової класицистської архітектури в Україні, Батурин, місто Батурин. Його дуже урочисто відбудовували за часів Ющенка, реставрували, добре відреставрували, між іншим, тому що він був дуже запущений перед тим. Насправді Кирило Розумовський це побудував вже після того, як був гетьманом, вже на пенсії, коли йому дали дуже великого хабаря за те, що він відмовився від Гетьманщини, там двадцять тисяч селян і можливість побудувати палац. Ну, от, ось цей самий палац. Це Северин Потоцький, Тульчин. Це палац Грохольських. Вони потім і в Одесі теж будувалися, до речі. Вони будувалися і в Вороновиці, в Вінницькій області, і в Одесі. Це Ніжин, зараз це педагогічний університет, а тоді це був ліцей імені князя Безбородька. Це Чарльз Камерон, Лакруа, не знаю, не пам'ятаю. Тобто, і все це класицизм. Тобто, які ознаки? Бажано мати портик, бажано з трикутним фронтоном, можна з прямокутним фронтоном. Портик одного, строго одного із трьох ордерів. Доричний, іонічний, коринфський. Доричний простенький, канелюровані колони, прямокутний, прямокутна капітель. Ось тут ви бачите іонічний варіант, капітель із такими завітушками в дві сторони. Називаються волюти. Не валюти, а волюти, не переплутать. Валюта – це те, чого воно вартувало, а волюта, тому що воно завертається, вольно забивається. А, значить, коринфський – це коли салат такий з капітелю росте в усі сторони. Це буквально салат, тому що акант – це такий давньогрецький салат. А, вони, власне, їм і надихалися. А, може бути колонада з прямокутним антаблементом. Ось це антаблемент, як стіл, табль. Прямокутний антаблемент, який лежить прямо на ряді, такому ритмичному ряді колон, знову ж таки правильного ордера. Пілястри, вікна може бути взагалі без наличників, тобто без рамочки такої. Може бути з рамочкою, бажано, ось там є, щоб над вікнами були, це такі як домик, називається сандрік. Сандрік. Може бути едікюль, це коли домик прямо оточує вікно, там іще колонки є, як, ну, так і перекладається маленький, маленький будиночок. Стандартний набір прикрас. Розетки, фріз, ці гірлянди, Букрарії, ови або іоніки. Іоніки такі, багато-багато овалів, які, ну, ови – це яйця взагалі. Пальмети обов'язково. Обов'язково меандр, без якого ми собі взагалі давньогрецьке мистецтво не уявляємо. І от, щоб цього було не занадто багато. Коли занадто багато, це вже не класицизм, це вже ампір. От якщо ви бачите це все разом, то це ампір. І бажано ще які-небудь зв'язки прапорів, списів, мечів, сокир, гармати в різні сторони торчать. Це ампір. Якщо цього немає, а є одна лінія, наприклад, меандра, або там одна лінія гірлянд, це класицизм. Суворі такі прямокутні, тектонічні, кажуть архітектори, тектонічна форма – це коли все таке прямокутненьке. Вікна з пілястрами. Це, здається, фон Шинкель, це старий музей в Берліні, його фоє. Ось тут добре видно іонічну ордерну систему, іонічні колони. От, ну, от така парадна, парадне фоє. Тут варіант того, як гірлянди можна застосувати. Це вісімнадцяте століття, це вже дев'ятнадцяте століття, це тисяча вісімсот тридцяті роки. Тобто, ну, от період, коли класицизм